Роль наставництва в моєму житті. Мій наставник по психосоматиці Роман Сухінін, тому що я обираю кращих в своїй сфері. Для чого? Що таке наставництво? Наставництво потрібно тим людям, які хочуть дуже гарних, якісних, швидких результатів в своїй сфері. Тому треба знайти того експерта, який максимально вже пройшов цей шлях, так, має цей досвід, який може передати і тим самим скоротити наш шлях. Тому в моєму списку послуг є наставництво. Наставництво «7 кроків до здоров'я дитини», де кожна жінка, мама отримує свою систему здоров'я для себе, своєї родини. Наставництво на один місяць, яке включає 4 консультації, якщо людина хоче дуже швидко пропрацювати свої питання, якщо їх багато. І наставництво на півроку – це така глобальна робота, в якій людина здійснює квантовий скачок в своїй свідомості, підсвідомості, в яким з якою я є провідником і допоможу вам у цьому. Тому, якщо ви хочете великих результатів, то скористайтеся послугами наставників.